Справа, е, хтось скаже, та в мене об'єми маленькі. Байдуже, відслідковується загальна кількість транзакцій. А через те, що вам кожна, кожна поїздочка щолкає, це викликає фінмоніторинг банку. Одним словом, мені то байдуже, я знаю, чим це закінчиться. У мене вже є люди, яких фінмоніторинг приштопорив, дві-три карточки блоканули, і вони, щоб їх зберегти, сидять на партнерочці, платять податок і отримують собі свій біленький кеш. Тому ви також можете це зробити. Для тих, хто має бажання мати і ліцензію, і кеш, це буде дешевше. Це ми для вас розробимо рішення. Тому що вартість ліцензії окремо двісті п'ятдесят гривень на тиждень. А вартість обслуговування, щоб ми приймали за вас безготівкові платежі і виводили їх вам, два відсотки. Якщо потрібна саме готівка, а не на карту, тоді ще один відсоток просто за обнал. три відсотки, плюс ви маєте покрити податки. Для тих, хто купить і ліцензію, і е, зайде на партнерку, знайдеться рішення, не готовий поки що. Ну, давайте скажемо, п'ятсот гривень в тиждень, так, навскидку, плюс-мінус, тобто, щоб вам було вигідніше.